Зараз у нас урок математики. На вашому робочому місці має бути підручник з математики, робочий зошит, ручка, простий олівець і лінійка. І у першій вправі я вам пропоную обчислити вирази і нагодувати зайчика морквинкою. Якщо ви вже впоралися із цим завданням, я пропоную вам відкрити зошит, записати сьогоднішнє число. Сьогодні у нас 11 січня, класна робота. Сьогодні ми працюємо без каліграфічної хвилинки. На початку рядочку запишіть МД, тобто математичний диктант. Перш ніж почати обчислювати вирази, пригадайте, що означають слова «знайди суму», «збільши на», «збільши у». Згадайте, коли ми записуємо математичний диктант, ми не записуємо вираз, а записуємо лише його відповідь. І так, перше питання. Знайди суму чисел 40 і 13. Записуємо лише відповідь через клітиночку. Збільши число 67 на 6. Перший доданок 24, другий доданок 61. Знайди суму. Збільши число 8 у 2 рази. Збільши число 5 у 2 рази. Збільши число 2 у 9 разів. Попереднє число зменш на 8. А перевірю ваш математичний диктант я тоді, коли ви відправите мені фото зі своєю класною роботою. Ми з вами йдемо далі. Наступне завдання також є самостійним. Вам необхідно буде в зошиті записати сплети мереживо до 30. Пригадуйте, як ми плетемо мереживо. Нагадую, що кожна наступна сума збільшується на 2. І так до 30.
Якщо ви вже виконали це завдання, будь ласка, посередині запишіть приклади. Приклади у нас знаходяться у підручнику на сторінці 78 у номері 516. Зараз я вам нагадаю, як ми їх розв'язуємо. Зверніть увагу, приклади у нас на дві дії. Спочатку може бути множення, а потім додавання, або навпаки, спочатку віднімання, потім множення. Але згадайте правило. Якщо у виразі є дія множення, то завжди спочатку ми її виконуємо, чи то вона стоїть на початку виразу, чи в кінці. Наприклад, 5 помножити на 2, хто знає табличку множення, той відгадає, що буде 10. І 10 збільшити на 25, отримаємо 35. Якщо дія множення стоїть в кінці виразу, то спочатку виконуємо дію множення. Наприклад, 2 помножити на 6 отримаємо 12. Від 62 відняти 12 отримаємо 50. Розв'яжіть, будь ласка, кожен вираз. Переходимо до наступного завдання. Розгляньте малюнок. Подумайте, чи можна стверджувати, що зріст великої пташки в два рази більший, ніж зріст малої пташки? Насправді, ми можемо стверджувати, що її зріст в два рази більший, адже вона такого зросту, як дві маленькі пташечки. Розгляньте малюнок. Олег намалював три синіх кружечки, а жовтих у два рази більше. Тобто по три кружечки два рази. Скільки жовтих кружечків намалював Олег? Мислимо таким чином. Якщо сказано в два рази більше, то треба число помножити на 2. І складаємо такий вираз. 3 помножити на 2, тому що по два рази, дорівнює 6. І повертаємося до нашого правила у підручнику. Щоб збільшити число в два рази, треба його просто помножити на 2. Вивчіть, будь ласка, це правило.
А тепер закріпимо його за допомогою наступної вправи. Подумайте, наскільки клітинок треба збільшити відрізок АБ, щоб його довжина стала в два рази більшою, ніж довжина відрізка СД. Мислимо так. Довжина відрізка АБ займає 4 клітинки. В умові сказано, щоб його довжина стала в два рази більше. А це означає, що 4 нам необхідно помножити на 2. Отримаємо 8. Отже, довжина нашого відрізка має сягати 8 клітиночок. А це означає, що наш відрізок ми збільшили всього на 4 клітинки. Запишіть у зошиті слово «вправа». І накресліть два відрізка АБ і СД, де АБ буде у два рази більш довше за відрізок СД. Не забуваємо, що під час креслення ми використовуємо простий олівець і лінійку. Креслимо лінію чітко по нашій розмітці у зошиті, по гарненькій лінії. Після того, як ви виконали це завдання, переходимо до роботи над задачею. Задача у нас знаходиться у підручнику за номером 517. Знайдіть її і прочитайте. Коли ви читали задачу, можливо, ви помітили, що в задачі не вистачає додаткових даних. Тобто нам необхідно її доповнити. Я її вже доповнила. Якщо ви хочете її доповнити іншим чином і розв'язати, ви можете це зробити своїм варіантом. Я пропоную свій варіант. Наприклад, кожен із трьох блоків має висоту 2 метри, а висота синього блоку 6 метрів. Скільки метрів всіх блоків треба використати? Тепер, коли ми маємо вже повноцінну цілу задачу, складіть самостійно до неї умову і запишіть її у зошит.
Перевірте, чи правильно ви склали умову до задачі.